Мій бозічко, хто це у нас такий тут такий є? Оце, га? Хто це такий у нас є? Сопливий. Давай. Соплі витирати будемо. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Ой так, ой так, о. Так що процес іде. Мазуха в процесі. Да? Малий. Зараз приведемо тебе в порядок. Зараз трошки на паузу поставимо. Так, є ще один у нас боєць. Запишемо його время. Для того, щоб орієнтуватися. Орієнтуватися по часу, яка затримка. Так що, друзі, всім доброї ночі. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один опорос, тому що маємо поки цілий будинок, цілий сарай. І продовжуємо займатися своїми справами. Ну, тими, що займалися господарством. І допомагаємо нашим захисникам, дякуючи вам, що підтримуєте, що довіряєте. Так що 3 червня, на даний момент вже 3 часа ночі. І отакий у нас процес. Трошки, ну я не то, що прогавив, а іди, іди сюди, іди, іди сюди. Записався я. Так, а ну, що ти у нас? О, все нормально, витираємо соплі бігом. Так, трошки прифраярили, зараз укоротимо пуповиночку. Ну, тако на рівні ніжок чуть, щоб не доставав до полу. І пускаємо до мамки. Ще один рижик. Так, процес іде. Витерли соплі і пустили зразу до мамки. А ці вже ось два дурбелики вже биються. Так, а ну тихо. Воно є, да тут сосків у вас хватає. Так що ж, дочекаємося, як почне вона чиститься, і поскусуємо зубки в перший день. Для чого? Правильно, для того, щоб не кусали один одного і не кусали соски. Так. Підтужується. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оп. Давай, ще щось буде у нас. Давай, давай, маленька, давай, давай. Давай, мазушка, давай. Поросятка невеликі, але більш-менш стандартні є. Там один маленький. Давай, давай. Так бистренько вона стріляє. Тряпочку підстелили. Давай, мазушка, давай. Що ви там збилися в кучу? Щас піду, вас буду, ще зайду, буду вас Розподіляти согласно купленим квиткам. От. В принципі, свинка може і сама народжувати, все нормально, ну, але краще контролювати, дивитися за її повадками, як вона себе веде. Тих, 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 тих. Ну, буває, де щось не так, щось, можливо, чи поросятко не так іде, воно, бачите, теж свинка себе трошки неадекватно починає вести, тому що починає тужитися, хвостик піджимає і щось трошки їй боляче. Ну, я не знаю, не жінка. От. Тих, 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 маленька, тихо, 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 тихо. Так що такий процес, така жіноча доля. Так що трошки щось вона себе не камільфо. Тих, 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 тих. І тако, якщо щось не так, можна просто тих, тих, тих. Сосочки. Раз, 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 щоб вона трошки успокоїлася. Давай, давай, маленька. Давай. Ну, я думаю, що це вже десь і в нас і конець опоросу. В неї багато поросят ніколи не буває. О, тих, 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 тих. Маленька, давай, давай, давай. О, десь щось не так іде. Опа, тих, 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 тих. Так, зараз поставимо на паузу поки. Так, трошки почухали, заспокоїли. Ну, а для тих, хто розпочинає спостерігати за свинками, бігати, ну, коли спарував і чекає опорос, там 114 день, от сьогодні у нас 100, грубо говоря, з того дня парування 116 пішов. От після 12 ночі, тобто 116 день. Ну, молочко появилося. От, в кожної свині по-різному, в когось активно, в когось не дуже. От мазуха, вона не є така там супер-пупер молочна. Хоч з виду вона як біла свинка. От, ну, але вона не, так сказати, не є супер-пупер там молочною. І великої кількості в неї поросят нема. Хоч візуально це як велика біла, але мати в неї була гепшир плюс йоркшир, тобто чорна здорова свиня. Це, кстати, сестра нашої Глорії. Ідентично по батьку, по матері, тільки з різних виводків. Потім була покрита наша свинка <clears throat> Йоркшир Гепшир була покрита альбою, яку ми брали у Володі в Коржах. І Глорія вийшла така, як Петрен, лиса і з п'ятнами. Ну, а мазуха получилася біла-біла. І по соскам у неї сосків 16, але поросят у неї небагато. Так що такий нічний сюрприз.
Працюємо далі. Щас кави хочеться піти попити. Ну, щось тужиться, поки почекаю, щоб не було ніяких двіжняків у нас. Ну, а потім уже підемо поп'ємо кави. Можна буде профілактично вколоти один кубик окситоцина в кінці. Поки нічого не кололи. Ну і будемо спостерігати за її повадками, за її температурою. Ну, краще це все діло проконтролювати. Так що ніч у нас в сараї, бортовий журнал. Селфі-палку взяв, не користувався. Тут у нас поросюхи вже без лампочки, відключив для того, щоб привчалися. От, щоб привикали вже. Один воно в задниці сховався. Ці теж закублилися, да? Батько виключив лампочку. Ну, для того, щоб привикали. Ну, ці в углу, ці треба соломки кинуть зараз. Трошки вигортають ось тирсу із квочок. І по водичці, все забуваю сказати, водичка з першого дня. Оце таке якесь одне із питань, чомусь усі люди питають, а з якого дня давати воду? Ну, водичка в клітках, якщо у вас стоять поїлки, то вони вже стоять і вже вода повинна бути. Кип'ячона <laughs> чи сира, обична з крану, ту, яку п'є їхня мати. Так, куди пішов? Так що водичка, от, це життя. Так що працюємо по старій накатані, спостерігаємо, чекаємо і дякуємо Богу і нашим хлопцям, що поки не допустили ката до наших домівок, і це треба цінити. Не знаю, як у кого, у мене постійно одна та сама думка. Якнайшвидше закрити те чи інше питання, підтримати наших захисників. І хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, щоб наші діти могли спокійно жити, працювати, навчатися. Хоч спокійно вже, мабуть, не буде для них. Так як вони вже привикли і лякаються, як не літаків, яких дуже-дуже мало літає, звуків різних, потягів, т.д. і т.п. Ну, а поки опорос. Мазушка щось приостановилася.
Куди пішов? Куди пішов? До мамки пішов. Дивись, бо ковтне тебе. Так, ви куди собрались? А ну дуйте отсюда. Так, щось трошки не сростуха. Тужиться, тужиться. Нема сіла. Ну, а ми спостерігаємо, щоб поки нікого не придавило. Та й будемо орієнтуватися по часу. Можливо, вколимо окситоцинчик. Ну, є люди там після першого поросяти зразу колять. Я не завжди. Зараз уляжеться. Так, забрали дітвору нашу квочку. Ну, а свинка вляглася, але на пузі. От. Затаїлася, чухає вим'я, поки не вивертається. Мазун! Мазун затаївся такий, наче в засаді сидить. Ну нічого. Так, все, я так каву і не ходив пить. На дворі у нас ніч. Темно-темно. Працюємо. Так, давайте трошки тут туди-сюди. Полягайте вже трохи спати. Так, випускаємо назад. Я пішов попив кави. Відкрив квочечку. Свинка наша вляглася. Да? Що ви, куди ви йдете? Не сюди, туди. О, туди, о, туди. Давайте, давайте. Давайте, мені трохи мамку. Це їй полегшує родову діяльність. Давай, давай. Білі повилазили, рижі воно під квочкою сидять усі рижі. Давай, маленька, давай. Що таке вам не так воно? На. От вам не то, і то не то, і то не, і та не така, і та не така, да?
Ну куди ти, куди? Іди сюди. На. Соски вже хватає, один одному тільки мішають. От. Давай. Такий вредний, ти не знайдеш собі, де тобі переткнуться. І сам не гам, і другим не даєш. На, ось, держи. Ось все. Ти диви який. Ось ті манюсенький такий ось виліз ось. Ось, десь. Ти. Ну шукай свою. Бігав, бігав. <laughs> І саму крайню вхопив і обратно згубив. Ой, ох і бичок. Ну що, друзі, щось у нас кусочок місця вийшло. І більш поки нема нічого. Вже взяли ми горілочки, взяли отакі кусочечки і поскусювали зубчики, щоб уже вони не бентежили нашу мамульку. Ну і знову випустили всіх до неї. Уляглося. Будемо спостерігати, але я думаю, що оце, мабуть, весь у нас є результат опоросу, так що на цьому буду завершувати наш відосик, невеличкий такий відеозвіт для вас. Всім дякую за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.